Лабораторія Апертура. Знову місячні камені, хлопці. Лише один ящик?
Only one box?
Так. Якщо не враховувати сімдесят інших.
А хіба не треба мати ай к'ю сімдесят, щоб тут працювати?
Доброго ранку, Чарльзе та Вільгельме.
Нік. О, а це мутаген місячний камінь.
Але на відміну від минулого року, я б хотіла те, що підвищило якість усього процесу.
Unlike last year, I would like something that actually clarifies his progress.
З цього треба зробити щось більш корисне, ніж просто конверсійний гель.
We need to find more use for these than just conversion gel.
Hey, I thought pet space rocks was a pretty good idea.
Гей, здається, домашні камінці космічного походження дуже вдала ідея.
Ага, як протитанкова галька.
Did you say Panzer?
Танкова, кажеш? А чому не додали цього до переліку результатів?
Why wasn't that added to the list of results? There are many uses for a sentient disease.
Центр знайшов би цьому не одне використання. О, то ти лише дражнив Чарльза його невдачами.
Oh, you were ragging on Charles and his failures. Funny one.
Дотепник. Що ж, розважайте собі.
Well, have fun, you two.
Гаразд, Беті.
Тоді до зустрічі, Ніку.
Це через місячні камені.
It's the moon rocks. They, they just make Betty a...
Беті через них.
No.
Ні. Не роби.
Don't.
Що не робити?
Не намагайся нею маніпулювати, щоб виграти змагання.
Try and manipulate her to win Lab Team of the Month.
Я? Чого б це взагалі я мав таке робити? Гаразд, мені аж кортить таке зробити.
Ти задурив голову Беті, бо місячні камені впливають на її внутрішні процеси.
This will end badly. Cosmic vibration from the moon rock affects Betty's internal processes.
Ні, просто я хвацький залицяльник.
Тобі треба бачити справжню суть речей.
I'm going to need to see that and back that up.
До того ж вона не просто якась панянка, а наш шеф.
Plus, she's not a lady, she's our boss. And a robot.
І робот.
Просто треба знати, на яку кнопочку натиснути.
У неї немає кнопок.
She does not have buttons.
У всіх є кнопочки. Вона буде моя.
Так, а потім вона знавісніє і вб'є нас.
Yeah, either that or she'll go insane and kill us.
Я зроблю усе заради кохання. Ось побачиш.
They're still not magnetic.
Вони не магнетичні.
Привіт, Ніку. Як просувається тестування?
Привіт, Лялю. Тобто, Беті. О, ти... У тебе щось на щоці, дай но витру.
Ау, Ніку, ти такий уважний.
Беті, у вас немає щік.
Betty, you don't have...
Чарльзе, у рідкій формі ви, мабуть, будете більш радісним.
О, усе гаразд, Лялю. Просто він самотній. У нього немає нікого любого.
О, Ніку, ти щойно назвав мене Любою?
Я сумуватиму.
Let's make a note that uh, moon rocks do basically the same amount of tissue damage as regular rocks.
Так, запишемо, що оптична шкода місячного каменю в основному така ж, як і звичайного.
Ти що, накропився?
Are you wearing cologne?
Це все так задумано.
It's all part of the game. You know, she has no olfactory sense, only a basic ability to analyze elemental composition.
Ти же знаєш, що в неї немає нюхових сенсорів, а лише базова здатність аналізувати і поєднувати деякі сполуки.
Мені цього досить.
That's all I need.
Біля тебе якесь підвищення алфіатичних амінів. У тебе все гаразд?
О, усе файно.
Oh, everything's fine.
Ну, окрім того, що я сумую за тобою.
Ох, мені б дуже хотілося якось побачити тебе за вечерею, Ніку. Мені не потрібні людські поживні речовини, але я б дуже хотіла наглядати за твоїм споживанням якихось високоякісних поживних речовин.
Беті, дуже скоро нам буде треба ще місячного каменю.
Betty, uh, we're going to need some new moon rocks fairly soon.
У мене в кишені є ще два величеньких.
I've got two huge samples in my pocket. That cause cancer.
Це ж спричиняє рак.
О, я дістану вам ще. Побачимось пізніше.
Що це таке?
What is that?
Що це?
Oh, this? Mix it up myself.
Я такий і є.
I call it sexy.
На прізвисько Звабник.
You have to
Краще пошепки. Звабник. Тямиш, файно?
Припини, будь ласка.
So, when was the last time you were exposed to a reverse
Отож, коли ти востаннє потрапляла під вплив пилу місячного каменю?
Що?
Ох, не хвилюйся, ймовірність того, що ти постраждаєш, менше за шістдесят відсотків. Це просто для запису на папері.
Something I gotta put on the paper? <laughs> No, seriously.
Ні, я серйозно, то менше шістдесят відсотків.
Я бачу, вам разом так весело, що ви весь час регочете. Що? Я ж бачу, ти зняла одяг, щоб когось клеїти. Ти шльондра.
Беті.
А ти? Я думала, ти вищий за це.
Беті, вона не має для мене ніякого значення.
Betty, she means nothing. She's just a number on a piece of paper, a worthless human flesh.
Вона просто цифра на папері, нікчемна грудка людської плоті.
Ненавиджу тебе.
Ох. Ну, було приємно з тобою поспілкуватися.
Been a pleasure having you. Uh, have fun, and uh, we'll see you on the other side, okay?
Розважайся і побачимося на місці, гаразд?
Я кохаю його. Він диявол. Я це несерйозно. Я до нього доберуся.
Що ж, у ній є трохи панянки.
Він такий вправний. Я вагітна. Як можна бути таким черствим? Чому він мені не зателефонував?
Жінки.
Я вб'ю його! Це ж його запах.
Найгірша команда місяця.
Українською мовою озвучено товариством Три крапки на замовлення порталу PlayUA.